Сьогодні, в цей прекрасний день золотої осені, щиро вітаємо з ювілейним днем народження чарівну мудру жінку, керівника Зіньківського закладу дошкільної освіти ясла-садка номер 2 «Сонечко» Наталію Вікторівну Вітренко.
Шановна Наталія Вікторівна, дозвольте привітати! Сьогодні день народження у вас!
Слова подяки хочемо сказати і те, що поважаємо ми вас.
За честь ми маємо з вами працювати, за щирість, розуміння. Дякуємо вам.
Бажаємо лишень міцніти й процвітати і здійснення найзаповітніших бажань.
Вітання щирі та сердечні у день народження прийміть.
Бажаєм успіхів у справах, безперечно, й енергії для нових змін.
В здоров'ї лиш багатство, радість, сила, а більшого щастя на світі нема.
Хай ваша енергія, мудрість та сила ніколи з літами у вас не згаса.
Душа ваша чиста, безмежна, красива, наповнена лиш позитивними думками.
Ви людина світла й промениста. Приємно бути поруч з вами.
Нехай наша родина росте, розквітає, а Господь на добрі діла наставляє.
Ентузіазму, завзяття, здоров'я і душевних сил.
Бажаємо ще багато років очолювати наш колектив.
Сьогодні вас вітаю з днем народження і заспіваю пісню вам просту. Сьогодні ми святкуємо походження твого життєвого шляху. Бажаємо наснаги вам і сил, щоб всесвіт вас завжди, завжди любив. Так, з днем народження тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження.
Тебе всі рідні тут вітають з днем народження, любові, щастя всі бажають з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають з днем народження, любові, щастя всі бажають з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають з днем народження, любові, щастя всі бажають з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.